вже рік Росія веде свою незаконну, необґрунтовану та невиправдану загарбницьку війну проти України. Грубо порушує статут ООН, суверенітети, територіальну цілісність України, систематично порушує міжнародне гуманітарне право та права людини, бомбардування цивільного населення, критичної інфраструктури. Вбивства, зґвалтування, навмисні напади на лікарні, школи, пологові будинки, примусова депортація дорослих та дітей, Особи, які стоять за цими військовими злочинами та злочинами проти людяності, повинні понести найсуровішу відповідальність. Ми не втомимося це повторювати. Не може бути миру без справедливості,